Кар, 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 кар. Я ворона, співаю, і вам таке повідомляю. У діда й баби жив був кіт. Не просто кіт, а кіт-муркіт. Його пан Коцький прозивали, всі любили, поважали, а пан Коцький той багато казок знав. А ще мишей ловив, дід кота дуже любив. Та час минув, кіт став ледачим, муркотіти вже не вміє, лежить на печі, спину гладить, пузо гріє, а миші в хаті шкреботять, сало й сир вони хотять. Кар, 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 кар. А пан Коцький спить, не чує. Ну зовсім, зовсім не полює. Кар, кар, не полює.
Я миша коротиша. Ух, як добре з подружками у коморі жити. Ну треба нам всім знати, як кота дурити. Ой, гоп, не борюся, сюди, туди повернуся, бо ледачого кота. Не боюся, не боюся, він не хоче готувати, він на мишей полювати. Пі-пі-пі-пі, не хоче полювати. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Не хоче полювати. Пі-пі-пі.
Дід з бабою. Слухай, бабусю.
Що сталося, діду? Кажи, кажи.
Урвався терпець, миші перевисли в холодець, лоски погризли.
Як ми без ложок будемо суп їсти, діду?
Лоски погризли, украли сало, миші бігали по хаті, їх було так багато, ще злий бублики.
Як ми без бубликів чай будемо пити, діду?
Бабо, не знаю, не знаю, завелось у хаті лихо.
Еге ж, ну а кіт все спить та спить. Заведи його у ліс та й покинь у хащі. Хай звірі з'їдять. Отаке ледащо.
Добре заведу.
Бо не буду годувати я його ні за що.
Все, урвав мені терпець, буде вже коту кінець.
Еге ж, кінець, кінець, Буде.
А ну вставай, Ласо, іди звідси геть, не приходь сюди, не за що. Ми без коня, ми пропадем, ми селовку заведем.
Не пропадем.
Кар, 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 кар. Чи ви бачили таке? Тітку та у ліс веде. На пеньочку посадив, а сам додому поспішив. Кар, кар, кар.
Мяу, мяу. Уже сонечко сідає. Мяу. З неба дощик накрапляє. Мяу, мяу. Як же бути, що робити? Ну, хоч когось зустріти. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гуся. Ой, в нашому лісі вперше таке бачу, як ти зветься, друже мій ти котячий. Я пан Коць. Ой, яке гарне ім'я, ой, яке гарне, гарне. Я цар звірів. О, ти цар звірів. Поліс, мандруй. Дуже добре я тебе бачу. А ще який гарний пане.
Ой,
А ще краще чую. Хто така руда красуня? Ой, мене назвав красунею.
дозволь.
Дозволь спитати. Дуже ж хочу я тебе за жінку взяти. Заміж вийду, заміж вийду. Ой, ти не хвилюйся, ой, ти не лякайся, друже мій ти пане. Я рудесенька лисичка, бідна, безталантна. Ой, ти котику коточку, на ім'я пан Коцький. Ходім скоріш до мене в гості, ходім скоріш у хатку жити, будемо життю радіти. Ходім, ходім, ходім. Тобі курочку зловлю, запечу дуже-дуже смачнесеньку. А ти лежи, мій господарю, пан Коцький дорогенький. Ох, добре, я живу у лис, руденький. Вона мене дуже-дуже Як дитя маленьке. Хай лиска працює, лежу собі, лидарюю, хай мене годує. Можу спати, а ще гуляти, а ще в приставку грати, а ще, як захочу, як охота буде ловити звірів в лісі та в болото кинути. Мяу, мяу. Друзі, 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 всі сюди, всі сюди, хто кличе, хто кличе, хто кличе.
Що з тобою, зайчик сірий?
Що з тобою, зайчик сірий, що з тобою сталося?
Та, напевно, за тобою аж сто вовків знала. Я
А мені вже, тихо, тихо, а мені вже не до сміху.
не знала, я не знала.
Всі мовчіть. Ні звуку, бо я бачу у лисички страшного звірюку.
Вот это какой поворот!
Бачив я його, їй Богу, своїми очима, як він грозно потрясав своїми плечима. А ще казав, що зайчику казав? Ще казав, що коли охота буде половити всіх звірів цього лісу і скинути в болото, усі ми загинемо.
Ой, що за звір такий, не знаю, ну страшний. Що з того? Спершу треба нам, друзяки, глянути на нього.
А де ж треба глянути?
Треба глянути.
Пошлем, друзі, зайця у гості запросити пана Коцького того і руду лисицю.
Так.
Ні, ні, я не піду, не піду.
Так, пошлем зайця.
Іди, зайчику, іди, добре, піду, піду і приглашу. Добре, я побіг. Хто там? Це я, лисичко, зайчик. Ой. Ми вас запрошуємо на гостину Лиско і пан Коцький. Ми живемо тут дуже-дуже близько. І в оцю чудову днину вас запрошую на гостину. Добре, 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 прийдемо. Та ви заховайтесь, бо мій чоловік, ходім покажу. Бо мій чоловік розірве вас на шмаття. Тоді начувайте. Добре, добре, поховаємося, я побіг. Друзі, Друзі, всі сюди, всі сюди, всі сюди. Ауч, зайчику, ти не лишився.
Ти що запросив?
Еге ж, запросив, но сказали поховатися, бо її чоловік пан Коцький розірве нас на шмаття. Давайте всі мерці ховатись, бо від пана Коцького нікуди діватись. Я у нірку заховаюсь, голками накрию.
А я на дерево залізу.
А я ж миші заховалася. А я від страху з переліку в зелені кущики, від страху з переліку влізу. А я в травиці притаюся, листячком припорошуся. Ходім, ходім скоріш у гості, я твоя лисиця. Вже до столу підійшли, я сіла слониця.
Ломиться, бачу м'ясо, бачу рибу, і сметану, і сало, мяу, мяу, все смачненьке, а мені тільки мало, ням-ням-ням, мало, ням-ням-ням-ням, мяу.
Кушай, мій ти дорогесенький, кушай, мій.
Мало, ням-ням-ням. Це вони нас поїсть, не назира люди.
Я зі страху аж тремчу, нічого сказати. Нумо, друзі, всі тікати, накриваємо п'ятами, бо вже нас не видати. А, тікаємо!
Кар! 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 А тим часом на селі біди стали немалі. У господі сумні тиші, в хаті все гуляють миші. Кар! Кар!
Ой, горе, діду, горе, миші спустошили всю комору. Як нам бути, що робити? Кота треба воротити.
Піду я в лис кота шукати, його додому повертати.
А я з тобою, діду, піду. Мурчику, Мурчику. Ой, Ось він, діду, дивись, дивись, Мурчику. Мій господар, прости за те, що я лінився, за те, що їв сметану з глечика, та за мишами не дивився. Пробач за те, що не цінив я дружбу. Пробач за все, та поверни на службу.
Добре, котику, прощаємо ми тебе. Прощаємо. Ходім додому. Нам з бабою без тебе сумно.
Дуже сумно. Ходім, ходім.
Ходім, ходім, ходім.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Так, ролі для вас виконували юні артисти театру. Як називається?
Посміхали!
У ролі ведмедика Кірюша. У ролі вовка і діда Макарчик.
О-о-о!
Покажи своїх персонажів, де вони? Ось так. Тимурчик в ролі ворони.
Кар, кар.
Єва в ролі їжачка. Ось такий, помахай їжачком. В ролі кота пана Коцького Софійка. В ролі лисички й мишки Аліса.
Ой.
В ролі баби, кози і зайчика Ніколь. Ось і казочки кінець.
Кінець, а хто слухав, молодець!